Бляха, стільки нюансів є, да? Не кажіть. П'ята проблема, яка може бути, це назва і обкладинка. Якщо ви своє відео назвали без емоцій, без якогось питання, без якоїсь інсайдерської інформації і без ключових слів, YouTube вас не буде просувати. Бо він просто тупо-напросто не може схватити слово, за яке він може рекомендувати під інше відео з таким самим словом. Ну, логічно, в принципі. І обкладинка. Якщо ви зробили обкладинку, бляха, з червоним фоном і синім текстом, просто сразу skip. Обкладинка має бути яскрава, має бути емоційна, має на обкладинці мати текст, який буде прям заставляти тебе нажати на це відео. І вона має бути як витвір мистецтва. Насправді обкладинки на Ютубі — це як окремий вид мистецтва. Є канали, навіть той самий, не знаю, Містер Біст. Охренеть, звісно, приклад, але ладно. Там просто що не обкладинка, то якась картина галереї. Реально, nice. Так що правильно підбираємо назви, і YouTube почне вас трошечки бачити, і люди почнуть на вас нажимати.